Аферист у розшуку. Міліція шукає директора підприємства «Екватор ІФ», яке виготовляло івано-франківцям фальшиві документи на встановлення автономного опалення. Про це правоохоронці доповіли під час засідання сесії міськради. Наразі слідчі проводять досудове розслідування, деталі не розголошують. Втім, відомо, що очільник шахрайської фірми нині перебуває за межами України. Відтак наразі міліція з'ясовує місце його знаходження.
У вказаному кримінальному провадженні воно внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочинів, передбачених статтями частиною третьою, четвертою статті сто дев'яносто, це шахрайство у великих та особливо великих розмірах, а також триста п'ятдесят восьмою, це є підробка документів.
Провадженні слідчого управління Ем Ве Ес області знаходиться справа, також цим питанням займається УБОЗ. Я зі своєї сторони на звернення мешканців також відреагував і направив відповідні листи і прокурору області, і начальнику міліції області. Афера.
На сесії міськради розгорілася суперечка, як бути з людьми, котрі постраждали від аферистів. Адже вони досі вимагають, аби влада видала їм законні дозволи на індивідуальне опалення. А мер, як і раніше, радить мешканцям звертатися до суду. Деякі міські обранці вважають, що це питання необхідно вирішити іншим шляхом і якомога швидше.
Я пропоную створити комісію по е, наданню е, якихось допомоги, чи я не знаю, як її сформулювати, але по вирішенню даного питання. Люди попали, ну, будемо говорити, ми довго можемо говорити, чому саме, але так з людьми поступати зараз, щоб от і це, і то, от ви там розбирайтеся.
Міський голова дав доручення провести окрему нараду щодо вирішення проблем жертв шахраїв. Наступна зустріч влади та ошуканих мешканців відбудеться у міськвиконкомі у понеділок.